І знову я вітаю вас на своєму каналі. Тут в цьому відео давайте ми поговоримо про ділення, про усне ділення, як швидко ділити числа. Ну, що тут хочеться сказати? По-перше, давайте ми дещо повторимо. Ось. Значить, ви добре знаєте, що якщо ви будь-яке число поділити на одиничку, то це буде те саме число. Ми просто пригадаємо. Далі, якщо ми число ділимо на таке саме число, то частка в нас дорівнює чому? Одиничці. Да? Ну і якщо нуль поділити на будь-яке число, то це дорівнює чому? Дорівнює нулю. Да? Ну, якщо, ну, а якщо число поділити на нуль, пам'ятаєте? Так, значить, на нуль ділити не можна. Не можна ділити. Чому? Бо нема такого числа, що коли ми його помножимо на нуль, вийде дане число А. Нема такого числа. Значить, ділити на нуль не можна. Наступне питання. Давайте пригадаємо, як діляться числа на десять, сто і тисячу. Круглі числа на десять, сто і тисячу. Тобто, коли ми ділимо на десять, що робимо? Одного нуля відкидаємо справа. Да? Якщо на сто ділимо, відповідно два нулі відкидаємо. Якщо на тисячу, три нулі і так далі. Тобто, якщо ми візьмемо таке число, ось таке число, наприклад, там десять тисяч шістсот, да? І поділити його на сто. Що ми робимо? А ми в діленому відкидаємо два нулі, поділимо на сто. Да? Значить, що в нас буде? Залишиться сто шість. От значення буде таке, таке значення буде частки. Наприклад, наприклад, там п'ятсот сорок поділити на шістдесят. Дорівнює. Як ми ділимо? Що таке шістдесят? Це шість і десять. Значить, ділимо на десять, відкидаємо один нуль. І що в нас залишається? п'ятдесят чотири поділити на шість. Дорівнює.
Ну, табличне ділення, да? Значить, це дорівнює дев'ять. Ось. Тобто, в багатьох випадках нам допомагає ділення на розрядну одиницю. Да? Ось. Значить, це один із способів усного швидкого ділення. Наступне, ще такий прийом існує, дивіться. Значить, ділення суми на число. Що мається на увазі? Дивіться. Якщо в нас є два числа, які діляться на третє число, то, щоб знайти частку від ділення суми цих двох чисел на це третє число, то можна що робити? Можна перше число поділити на дане число і додати друге число. Ділимо на це третє число. Ось. Як це використовується? А, наприклад, нам треба суму сорока п'яти і п'ятдесяти п'яти, наприклад, да? Поділити на п'ять. Ну, я такі простенькі приклади навожу. На п'ять. Що ми робимо? Ми беремо сорок п'ять, тобто перший доданок, ділимо на п'ять, так? Плюс беремо другий доданок, теж ділимо на п'ять. Ну, чому так ми розписуємо? Бо менші числа легше діляться, правда? Ось. А тепер ділимо сорок п'ять. Так, тут на п'ять. Да, на п'ять. Тепер сорок п'ять ділимо на п'ять, буде скільки? дев'ять. Да? А п'ятдесят п'ять на п'ять легко поділити, це буде одинадцять. Тепер додаємо, і що в нас виходить? двадцять. От ми зробили ділення таким способом. Ось. Як ця властивість ще використовується? От, наприклад, нам треба сто сорок чотири поділити на дванадцять. Що можна зробити? От розкласти сто сорок чотири на два доданки, так, щоб кожен з них ділився на дванадцять. Ну, наприклад, от я хочу так зробити. сто двадцять плюс двадцять чотири. Да? Ну, погодьтеся, сто двадцять ж поділиться на дванадцять, двадцять чотири поділиться на дванадцять, правда? Тому ми можемо як розписати? сто двадцять так, поділити на дванадцять. На дванадцять. Ось. То як ми можемо розписати? сто двадцять поділити на дванадцять, да? І плюс, що? двадцять чотири на дванадцять. Чому? Бо так легше ділити. На дванадцять. Дорівнює.
сто двадцять на дванадцять. Це у нас скільки буде? десять, правда? А двадцять чотири поділити на дванадцять, це у нас буде два. Тому разом, скільки у нас виходить? У нас виходить дванадцять. Ось. Ви можете ще придумати кілька прикладів на використання цього правила, да? От. І ще один прийом. Ділення числа на добуток. В чому тут суть? Дивіться. Значить, от беремо двісті двадцять вісім, треба поділити на шість. Дорівнює. Значить, я записую таким чином. двісті двадцять вісім поділити, ось поділити. А шість я записую як два помножити на три. От. Ну, можна довести. двісті двадцять вісім ділиться на два? Ділиться, бо закінчиться парною цифрою. двісті двадцять вісім ділиться на три? Так, бо сума цифр ділиться на три, правда? А тепер я послідовно ділю двісті двадцять вісім, ділю на два, да? А потім це, що вийде, я ще ділю, я ще ділю на три. Дорівнює двісті двадцять вісім на два. Ну тут буде один, один, чотирнадцять, сто чотирнадцять, да? Ділю на три. Дорівнює. Як поділити сто чотирнадцять на три? А його можна знову ж таки розписати, вже усно давайте зробимо. сто чотирнадцять це дев'яносто плюс двадцять чотири, правда? За попереднім правилом. дев'яносто ділимо на три, це буде тридцять, да? А там ще двадцять чотири ділимо на три. двадцять чотири ділимо на три тут, да? То буде що? вісім. І разом це тридцять вісім. І традиційно я підготував домашнє завдання. Приготував вам вправи цікаві. Ось, працюйте, розв'язуйте, розвивайтеся. Всього вам доброго!